Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Трошки засмучуватись будете через людину з вашого минулого, через людину для когось з родини. Якась ситуація, в якій людина як жертвою виступала. Тобто ви так собі бачите, ну, от людину, яка або жертвує чимсь заради якихось там змін. Ну так, ви будете, знаєте, сумувати. От просто для когось це просто коли от не вистачає вам людини. Не обов'язково, що там про якісь жертви, а просто от нема зараз спілкування. Хочеться поєднання цього, хочеться спілкування, але ну, от не так, як воно хотілося б вам швидко зробити, а воно, ну, не виходить. Все ж таки про швидкість. От швидкістю тут і треба буде жертвувати. Отак виглядає. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? А от у сфері кохання тут зміни будуть. Тут, навпаки, тут більш про поєднання, про, знаєте, коли люди розуміють для себе цінність один одного, коли вони відмічають для себе, от, що взагалі-то міняються обидва, міняються внутрішньо, міняються і зовнішньо, але все одно доволі цінні один для одного. Тобто, знаєте, далі тільки разом. Отак показано. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось, що буде робити завтра чоловік у бік жінки. Та спілкуватись якусь. Взагалі-то тут чоловік відлюдником показаний. Не буде спілкування от для багатьох з вас от такого прямої мови, коли, знаєте, можете торкнутись один до одного, обійняти. Такого не буде, він десь на відстані від вас. І ну, так, для багатьох це чимала відстань, але спілкування буде. І навіть щось там на своєму наполягати буде, щось там вам доказувати буде. Отак показано. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка.
Угу. А щось не хоче приймати якусь інформацію. От просто вона своє знає. Якусь пропозицію чоловіка, щось їй буде пропонувати: зроби так, зроби інакше, сходи, там, поїдь, зателефонуй, там, будь-що може пропонувати. Але жінка щось їй взагалі нічого не хочеться. Така апатія, знаєте, така от і втома, і взагалі все набридло, і облиш мене, і не чіпай мене, дай мені відпочити. Отак буде поводити себе жінка. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Так, ну для багатьох з вас будете врівноважувати взагалі-то, ну, як є дві важливі справи, невідкладні навіть. І ви будете намагатись, як, знаєте, збалансувати в тих справах. Для когось навіть більше там буде справ, серед яких будете балансувати. Для когось з вас, от знаєте, коли отримуєте чи самі там собі вигадуєте якусь ідею і будете вивчати її, або там щось інше по вашій роботі будете вивчати. Взагалі колективна робота буде от кращою за будь-яку іншу. Далі, що важливо прийняти? Ой, ой. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Так, ну тут важливо попрацювати з якимись вашими страхами. Для когось це якась ваша хвороба, яка вже знана вами, це не нове щось, просто нагадає про себе. Це може бути і серцево-судинні моменти, головний біль, може бути з суглобами якась така неприємна штука. Тобто вам тут треба буде просто от як прийняти рішення, наприклад, випити пігулку чи не пити, чекати ще чогось там, незрозуміло чого, чи там, може, врешті-решт треба вже записатись до лікаря, може ще щось. От просто зверніть увагу на дзвіночки свого організму, і вони вам все підкажуть. І просто бережіть себе. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись?
Трошки я уточнюю і буду казати. Угу. А чого ж відмовитись, такі карти гарні. Дивіться, тут про це говорять так. Королева мечів тут виходить, це може бути якась людина там з вашого оточення, з родини, з друзів може, а може от людина-фахівець, до якої ви там звертаєтесь по допомогу. Тут, як знаєте, не буде цілковитого встановлення, от щось не буде піддаватись тому, щоб встановити так, як було колись. Отак воно показано. Ну, як, знаєте, от це, ну, ви можете торкнутися якоїсь ситуації, і от я хочу її там, ну, цілком і повністю встановити. А воно так вже не спрацює. Бо багато людей мали до цього от якусь там, ну, свій якийсь інтерес. І не було такого міцного контролю в ситуації. Але все воно владнається. Це може бути якась, знаєте, тимчасова, ну, воно навіть і не неприємність. Якась зупинка, якась така, знаєте, от, ну, незрозумілість тимчасова. Так. Далі. Тобто відмовляйтесь від засудження людини. От, головне ж не сказала, від чого відмовитись. Від того, щоб, знаєте, от, поспішити осудити людину. Що от не зробили, от там не згадали, от не сказали, чи ще щось. Просто от не поспішайте з висновками. Да. Інформація, яка от просто вона, ну як, знаєте, вам ще з нею треба буде попрацювати. Для когось дійсно, от, ну, ви можете зреагувати так різко, а тут лагідність буде кращою відповіддю. Так, чого ж не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день?
Неприємного вчинку. Королева Пентаклів показана, і це може бути ваша карта або карта тієї людини, від якої, знаєте, от як ревнощі якісь, як якась така реакція зарізка така, знаєте, от можна було б м'якше якось. Це може бути навіть з якоюсь неприємною новиною пов'язане. Врешті-решт, все владнається добре. От, знаєте, радіти будете, сміятись будете, от навіть, може, над самою ситуацією. Але буде такий, знаєте, спочатку стан, що от яка неприємна людина, а потім будете розбиратись. І давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил. Так, король мечів. І, знаєте, це ситуація, в якій людина дуже сильно постарається, в якій людина, ну, от знаєте, залагодить щось. Взагалі-то ситуація, от дійсно, от, що б там не відбувалось у вас завтра, у взаємодіях з людьми, все буде завершуватись гарно. Все якось, знаєте, на позитиві закриється сама по собі ситуація. Там, де треба буде допомога, отримаєте, чи ви будете надавати ту допомогу. Тобто ситуація, яка, от як би воно не звучало спочатку для вас там чи не виглядало, вона буде як м'яко скерована. Отак воно показане. Угу. От і все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних подій вам в життя і бережіть себе обов'язково і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І виспатись би нам всім, правда ж? <laughs> Цього теж бажаю. Всім дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.